Вітаємо на матчі Орлівка Карбон. Власне, Вінниця Карбон. Місто Черкаси. Шанс і гол міг бути. З боку Карбон протистояв діючому чемпіону Магльований. У обох команд без жалікових балів. Зараз удар і гол! Вдається забити класний м'яч. Зараз Орлівка входить вперед. Карбон зараз бере гру під контроль. Зараз Дєдов, Дєдов, в нього все час не забиває Дєдов. Ще одна можливість і гол. 1-1. Дєдов. Класно зараз дограв. Дограв цей епізод, не вимкнувся. Чудові сейви він робив. Зараз Дєдов пробиває зліва, Дєдов! Васалаті в останню Вовченко, там досить ризиковано діяв. Ганча в атаці, зараз його момент. І чи буде гол? Так, забиває. Забиває цей гол. Ганча класно зараз самотужки грати. І, звичайно, що вчора альтернатива трошки була сильніша. Зараз гол! Буш забиває таки. Сьомий номер, прибирає м'яч головою.
Stop and take a look. It's all around you. Don't you
Зараз ставить корпус. Зараз ризиковано, дуже ризиковано діє. Треба зараз швидше від м'яча звалятися. І гол! Вдається забити. Орлівка виходить вперед. Запресингували. Отримує цю передачу. Ще далі Дєдов під ліво пробиває. І гол! Дєдов зараз відзначається. Дєдов. Готує кутовий. Передача його на ближню стійку. Васалаті на Дідов. І тут гол! Вдається забити. 4-3. Карбон.
Може пробити. Що робить Забродовича? Зараз здалеку і небезпечно. Молодий голкіпер резерв. Шанс треба забивати і гол! 5-3. 5-3 стає рахунок. Карбон. Історія змінюється. Пробити і гол! Фантастичний м'яч! Фантастичний м'яч. Дається. Вінниця. Бондаренко. Відповідь Карбону. Бондаренко в дальній кут влучає свого партнера по команді. А це була нагода. А це був зараз шанс. І є удар. Гол! Коваленко! Коваленко. Свої моменти, свої перебіг. Можливо, що зараз Дідо пробиває. Надійна гра Ярослава. Ну, сьогодні гра Магльованого в обороні. Зараз гол! Вдається оформити цей гол
See how they can hide the anger, hide the envy. Can't you see how I'm the
нашим друзям, спонсорам та партнерам компанії Бетон Енерго фінансування та підтримку і розвиток нашого футболу. Зараз момент, Ганджа забиває в порожні ворота. Скористався цією помилкою, дев'ятий номер.
Show you what's behind these walls to open up your eyes, help you
Це ми чудово розуміємо, тому тут видовище Магльований. Починається атака Карбону. Коваленко. Ох, тут накрутив. І пробивав дальній кут Коваленко. Фантастика! Як він зараз. Як Даренко, контратака. Даренко сам вирішив пробити і влучає гол! Так, забиває. Забиває.
Забивати не вдається зробити. І Дєдов сам на сам забиває 10-5. Дєдов зараз вирішує питання.